Всім привіт! Сьогодні приготуємо курча, курча з овочами. Зробимо таку намазку. сорок грамів масла приблизно, дві чайні ложки паприки копченої і один зубчик часнику. Все це гарно вимішуємо і будемо намазувати нашу курку, яку я попередньо замочила у солоній водичці з розрахунку на один літр п'ятдесят грам солі, приблизно дві з половиною-три ложки. Пролежала вона у мене приблизно хвилин сорок, проколола її шпажкою, щоб грудка була солоніша і не така суха. Нарізаємо овочі, що називається бомбіть холодильнички. Те, що у вас є, те, що вам подобається. У мене були перець, морква, цибуля, часник, солодкий перець і гіркий. І ще докупила раніше, сподобався мені великий гриб, додаю теж сюди. На дно посуду налийте трішечки води, вона допоможе овочам дати сік. Всередину курочки додала яблучко. І викладаємо всі наші овочі по периметру. Додаємо лаврового листочка. Овочі поливаємо олійкою зверху, присолюємо, приперчуємо. Курка у нас солонувата. Здобрюємо. Переміщуємо в духовку приблизно на тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Ось і отримали смачну страву. Курча з овочами і багато-багато бульйону. Я його ніколи не виливаю, а використовую для плову, для борщу, для супу, для капусняку і багато іншого. Смакуйте, готуйте, все буде добре.